Що ж, питання безперебійного живлення знову стає актуальним, в тому числі для роутерів. Колись я вам десь там посилання буде, показував варіанти минулорічні, тепер такі недоступні, я не знайшов, а знайомий просить треба. Знайшов отакого пупса. ді сі, ді сі Pups. Інструкція, то вже як спалимо. В комплекті шнур живлення і розгалужувач. Ото єдине питання, чи стандартні роз'єми там, де його будуть ставити, бо якщо ні, то прийдеться переробляти. На одну напругу можна два зразу, і третій або другий можна на іншу напругу. А в кульочку що? В кульочку батон пластиковий. п'ять, дев'ять, дванадцять вольт виходи, ю ес бі-шка Type-C, і що цікаве, це LAN PoE, причому перемикається напругу виходу. PoE пасивне, скоріше за все, я не знаю, не вникав. Одна кнопка з індикатором заряду. А можна його розібрати, поки господар не бачить, воно на застібках. Воно на застібках. Зараз господар приїде, як дозволить, то розберемо. Ємність в нього заявлена, то треба дивитися на коробці. десять тисяч сорок міліампер годин. Типу, якби немало. Літієві батареї. Чи він то дасть, по факту я тестувати можливості не маю. Але від попередніх його основна перевага — це власне PoE. Ви можете чи камеру, чи якусь там точку доступу заживити і зарядити телефони собі від нього. І головне, компактний маленький. Штука має право на існування. Чоловік, та розбирай мені, що воно все одно на гарантії, щось не то, то тобі яйці відірву і дам в руки бавитись.
Ні, та мені що вони там?
А чуєте, каже, що не буде. Перед камерою каже, що не буде відривати. Включився, працює. Причому тут застібка навіть без скальпеля руками відкрив. Давайте ще з другого боку глянемо. Китайська пластмаска, але треба акуратно при клієнтові. Страшно. А, застібнувся, поки я говорив. Отак, нема чого клювом щолкати. Є, відкрили, воно включене. Тут десь була от така довга кнопка, то ми її виключимо, щоб воно тут зараз не кричало. І дивимося, що всередині. Перетворювач ей сі ді сі, от шімка, це є безпосередньо блок живлення імпульсний. А далі маємо вже окремі перетворювачі на потрібні різні напруги. Нічого надзвичайного і нічого доброго чи поганого. Акумулятор знизу, дивимось на акумулятор. Три гвинта і плату можна припідняти. Бачимо чотири елемента. Це є літій-іон, без сумніву. І включені вони є три дроти, середня точка, значить акумулятор має структуру два ес два пе. Ємність їх, ось є напис три і шість вольт, дві тисячі шістсот міліампер годин більше, тобто получається п'ять і два ампер година одна збірка, їх є дві, тобто десять з копійками, та?
Принаймні, якщо батареї чесні, то воно має відповідати заявленим параметрам. Ото чоловік питається, скільки часу воно буде тримати. Кажу, я звідки знаю, то ти мені розкажеш. Адже різні пристрої при різному навантаженні споживають різного. Це як з розходом автомобіля. Ви можете їздити педаль в полік і у вас буде одинадцять літрів, а можете на трасі круїзом іти і у вас буде шість літрів при паспортних семи. Тому час роботи треба дивитися в реальних умовах на конкретному навантаженні. Тому що навіть якщо дивитися на параметри блоків живлення, роутерів чи медіаконверторів, там вказані максимальні параметри, і рідко коли вони споживають так багато. Тому тільки емпіричним методом научного тика можна визначити, скільки часу фактично воно буде працювати. Ну, а якщо відео будуть виходити далі, значить та штука працює нормально і мені яйця не відірвали. Medap SecretSauger. Секрети ваші тягне на себе. Помпка перестала вмикатися, палить запобіжники. Медики люди ліниві, вони жучків ставити не захотіли, принесли зразу. Регулятор. А чо не на нулі? Воно показує вакуум, котрого явно немає. Ще з манометром щось не так, як з старої консервної банки гумка вилазить уплотнювач, може ми то поправимо. Місце на баньку з вашим секретом. Це якраз вхід. Земля не розведена, корпус пластиковий, імітований метал. Покраска під метал. І це фільтр вихідний. Розбираємо. Бідна помпка натягнулася тих ваших секретів, що вже навіть гума розвалюється. Кородовані. Оп, акуратно. І кородовані шурупи. Ну тут нічого мудрого. Все звичайно, регулятор з перепускним клапаном. Вхід на манометр розгалуження. Вихід. Тут зіскочив. Тут, очевидно, він мав бути тут. Причому, фу, запах нефайний такий тих ваших секретів. Ех. Причому двоциліндрова помпка. Оу. Що там булькає всередині? Я надіюсь, то масло. Ай-яй-яй. Так, але вікно треба відкрити. Ну, що зробиш?
Та, в протифазі включені кривошипи. А, та, то воно по суті працює, бо от як закрив, то тяжче йде. Добре, двигун ходить легко. Дротів тут небагато. Що тут може вибивати запобіжник? Перевіряємо двигун. З двигуном явно недобре. Видно корозію, видно, що сюди попадало щось. Корозія на контактах. Він має падіння шістнадцять міліом, грубо кажучи, п'ятнадцять ом. Це дуже мало. Якщо взяти, до прикладу, двигун аналогічний, тільки меншої потужності, то в нього опір виходить пів кілоома майже. До речі, а якщо взяти індуктивність, ну, потужності різні тих двигунів, але так для орієнтації. Оп. Тут ми маємо три і два генрі. І добротність два і три, а тут ми маємо один мілігенрі і добротність три сотих. Двигун в короткому однозначно. Хреново, він тут специфічний, з двійною оською на дві сторони. І ми фактично не зможемо його просто піти купити. Оська йде на дві помпки з одного і з другого боку. Мотати такі двигуни навряд чи хтось мотає. Коротше, зле. Але може добре для тої помпки, бо її вже давно пора відпустити. Тут є термічка, але справа не в ній. Сковернув я трошки, і гарно видно от місця корозії. Агресивне середовище роз'їло ізоляцію і замкнуло. Отут раз, тут є два, тобто таких місць багато. Двигун не пропитаний нічим, а просто намотаний. І це кінцева. Я не думаю, що хтось візьметься перемотувати. Я не думаю, що це доцільно. Що ж, на жаль, того разу перевірити помпку не вдасться. Хоча я вже настроївся. Ну, але нічого, іншим разом.